У Києві через буревій травмовану людину, на неї впало дерево. Сталося це в Шевченківському районі міста біля трамвайної зупинки. Там перебуває наш кореспондент Сергій Гільді. Він з нами на прямому зв'язку. Сергію, чи відомо, в якому стані людина і що розповідають очевидці?
Так, травмована людина – це хлопець 25 років. Це нам повідомив очевидець, який бачив, як все сталося. Через сильний порив вітру це дерево знесло та воно накрило собою чоловіка. У нього травма ноги, його госпіталізували. Поки це вся інформація, що можу розказати, ми будемо тримати вас у курсі надалі.
Дякую. Наш кореспондент Сергій Гільді. На Вінниччині друга людина загинула через буревій у місті Хмільнику. На 29-річну жінку впало дерево. Травми були смертельні. Справу розслідують як умисне вбивство з позначкою «нещасний випадок», розповіла Суспільному речниця місцевої поліції Анна Олійник. Слідчі з'ясовують, на чиєму балансі перебувало дерево і чи належало його зрубати. Учора, нагадаю, у Вінниці дерево впало на 11-річну дівчинку. Вона померла в кареті швидкої. Негода в Україні знеструмила 47 населених пунктів у 5 областях, найбільше 19 у Львівській, решта на Київщині, Житомирщині, Луганщині та в Чернівецькій області. Це ранкові дані Укренерго, їх повідомили на запит Суспільного. Оновлену інформацію пообіцяли надати на 18-ту годину. У Чернівцях зірвало дах обласної філармонії, близько 30 квадратних метрів бляшаної покрівлі. Ніхто не травмувався. Кілька годин бригада з 4 рятувальників намагається закріпити відірвану покрівлю, утім їм заважає вітер.
Загнули мы эту жесть обратно, но из-за сильного ветра мы не можем ее никак обратно укрепить, закрепить.
Загнули ми цю бляху назад, але через сильний вітер ніяк не можемо закріпити. Ми її загинаємо, а її назад вітром зносить.
Мы ее загинаем, а ее обратно ветром сносит.
Треба, щоб зараз вітер трішки послабився, і ми тоді впораємося.
Надо хотя бы, чтобы сейчас немножко ветер утих, и мы тогда справимся, я думаю.
У Закарпатті сильний вітер повалив дах вежі Невицького замку. На кадрах я прошу показати, видно поламані дерев'яні покриття. Стіна споруди вціліла. 8 березня голова Закарпатської обласної адміністрації Геннадій Москаль повідомив, що вежу демонтують, бо вона може обвалитися. Також мали тимчасово обмежити доступ до замку для туристів. За словами Москаля, головну вежу Невицького замку планують реставрувати цього року. Загальна вартість проекту – 10,5 мільйонів гривень. Це кошти з державного бюджету. На Тернопільщині в Чорткові з готелю зірвало покрівлю, нікого не зачепило. На місці працювали надзвичайники. Техногенна комісія завтра має назвати суму збитків і визначити тих, хто їх має відшкодувати. 50% приміщення – комунальна власність, другу половину викупили підприємці. Про це Суспільному розповів Олег Недокус, заступник міського голови Чорткова. Заступниця начальника відділу метеопрогнозів Укргідрометеоцентру Наталія Голеня розповіла, штормове попередження оголосили по всій Україні.
Штормове попередження про вітер взагалі в Україні 15-20 метрів за секунду, але найсильніший вітер – це західні, північні і центральні області. Це стихійне явище 25-30 метрів за секунду. Кінець цього тижня вже буде підвищення температури і на початку наступного.